Кутатись в його куртку, обіймати за здутий чорний рукав. Він дивиться на тебе кожного ранку, а замість тебе бачить печаль. Він все розуміє, теж мовчить. Таке відчуття, наче кожного дня тобі обіцяють, що впаде метеорит, а він не падає, а ти чекаєш. А він все ще летить на твою землю, і ти боїшся заснути на мить, бо метеорит все ще летить. Отака сонна, стомлена, як мученик перед розстрілом, обіймаєш його за здутий рукав. Він обережно проводить по волоссю мовчки, мовляв, все буде добре. І нам теж буде щастя сповна. Віриш, за вікном ще трохи і весна. А цей вірш насправді був написаний дуже давно і дуже нецензурно. Я переробила його в дуже гарну форму і чомусь людям подобається, надіюсь, подобається і вам. Так буває. Тримаєш його в пам'яті як запилений вірш, типу «Я люблю його» і байдуже на весь світ. Тримаєш, повторюєш, як тільки комусь прийде в голову уточнити це. Як заведена, як співачка, що лише одну ноту бере «Я люблю його». І все. З тобою трапляється купа всяких драм. Оцей виглядає богом, оцей по тисячу гривень за кілограм, ходячий секс прямо. А ти, як поламаний годинник, я люблю його. Куди там? У тебе тут сніг, зима, потім така ж ніяка весна, купу справ, тебе водять в дорогий ресторан, а навіть там ти люблю його. І порожніми очима в зал. Так буває. Навіть в рідній кімнаті нагадувань про нього сто, він один, отут ім'я його на папері, в столі якісь йому вірші, на самому видному місці листи. Я люблю його, як не крути. Так продовжується без кінця. Ось він застав тебе, зламав, переплавив на власну хвилю, взяв і на атоми розклав, і кожен атом любить його. Все, щоб мала йому віддала, тільки окрім себе нічого нема. У тебе ж з ним точок дотику нуль. Ну хіба що його рука, але й та у нього така холодна, холодніше ножа. Він дивиться на тебе так, наче тебе нема, а ти далі продовжуєш. Я люблю його. І не дарма. Наївна. Ти чекатимеш знову його рецидив. Думаєш, станеться одне з твоїх див, він прийде, скаже «вибач, я полюбив». Тобі звідкись візьметься сил, він тебе розібрав на кістки, він і зцілив. Так буває, напевно, лиш би вистачило сил. А поки ти тримаєш його в пам'яті, як запилений вірш, типу «я люблю його», і байдуже, що він ні.
Ми сидимо з нею в улюбленому кафе, п'ємо один чай на двох. Вона говорить мені, а знаєш, мені важко усвідомити, що задумав Бог. Років через десять я ходитиму в білому манто, хоча ненавиджу білий колір. І у мене будуть якісь хвороби, і чим гірше, тим відчайдушніше я не повертатимусь додому. І у мене буде донька, і двоє колишніх, а згодом я закохаюсь в тишу і житиму з нею, аж поки мене не покладуть в дерев'яну оселю. Мені буде всього лиш тридцять три. А ти? Ти нарешті заспокоїшся, вийдеш заміж, у вас діти народяться, ти складатимеш колискові і писатимеш порно-історії, допоки достойні книжки тлітимуть в твоєму столі. Тобі буде тридцять три. Задумайся, наскільки різні долі, хоча й п'ємо з тобою один чай. І наостанок такий, думаю, оптимістичний. Видертись на багатоповерхівку. Пішки. Щоб жодних ліфтів і жодних хвилин на самоті. Закриті приміщення навіють втому і анульовують шанси піти. Викарабкатись, стати на край. Шукати в панорамі міста власний будинок. Ти купу років тут, а досі не знаєш, де рай, не знаєш, де в твоєму місті найкраща кава і найкращий чай. Стати. Слухати себе, говорити тишею, муркотіти собі у душу. Лети, я тебе відпущу. Закінчитись. Вижити. Зібрати себе у жменю і піти, шукати шляхи невідомі. Вчитись не летіти вниз. Вчитись підійматись з безодні. Дякую.